Сьогодні на Шкода Карок приїхала з декількома проблемами. Перша, що у нас є помилка на заслонку на вихлопі. Далі те, що клієнта дуже турбує, то в водійській дверки є декілька помилок на замок. Тож будемо з тим розбиратися, по ходу діла буду показувати. Добралися до замка. Перед тим, як його знімати, вирішив тут поміряти, що у нас тут є. Для того, щоб розуміти, що міряти, відкрили схему. Ось такий у нас тут замок, два мотора і раз, два, три, чотири, п'ять вимикачів всередині. Ну, мабуть, не можна було то зробити простіше. Тут у нас є концевой выключатель двери водителя, есть концевой выключатель выключателя замка двери водителя, блок керування дверки водія. У нас є привід замка водія і є електродвигун центрального замка двері водія. Тож зараз будемо міряти по опору, що у нас тут один мотор, інший мотор і кінець, в якому вони то стані. Тож далі продовжуємо. Спробував то поміряти. Один з моторчиків у нас дзвониться як 10 Ом, один дзвониться як 2 Ома. Якось то дивно, моторчик наче у нас менший опір має бути. І один з кінцевиків там так само має якийсь великий опір на 4 кілооми. У нас тут намальований резистор, але не знаю, який він має опір. Тож в будь-якому випадку знімаємо замок та подивимось, як він там всередині зроблений. Для того, щоб зняти замок, треба зняти лічинку. Знову тут зробили максимально складно для того. Для того, щоб зняти, треба відпустити отой стопорний вінт, а потім відкрутити той до упору, потім її нажати, а потім тільки то достати. Сам то зразу так не здогадався, прийшлося підглядати. Так воно виглядає, тобто от сюди вкручується стопорний винт. Тут другий стопорний винт, який треба, коли ми нажимаємо, він тут відходить, якось воно так зроблено. Ну, коротше. Все складніше і складніше, така проста запчастина. Тільки так вийшло розполовинити замок, бо він умовно нерозборний, треба там осі висвердлювати.
І замок тут, в принципі, і пробіг наче невеликий, але вже є на замку піротехнічний такий ефект. Тобто ось у нас там замки. Можна подивитися, як у нас підгорає в замку. Тож зараз або спробуємо все ж таки дістати ті мотори, якось частково тут щось або підпилити, або висвердлити, або щоб клієнт шукав нового замка. Тож продовжимо. Промив ті моторчики. Спробуємо зараз то зібрати, бо, блін, намахався з ним, воно тут розвалилося, поки розбирав. Зараз спробуємо то закрити та перевірити, чи буде воно на машині працювати. Спробували запустити тест тої заслонки. Можна почути, як заслонка у нас ходить. Тож спробуємо її зняти, подивитися, в якому вона стані і що з нею не так, бо на неї була помилка. Поки чекаємо на замок в дверку, миття моторів ні до чого не призвело. Добралися до заслонки, на якій була спорадична помилка. Перевірили, що заслонка рухається вільно, не підклінює. Зараз ще перевіримо, як ходить сам моторчик. Моторчик нерозборний, склеєний. Тому якщо буде повторюватися помилка, то, мабуть, його прийдеться просто міняти. Тож зараз ще перевіримо так, як воно ходить. І далі будемо вирішувати, що робити з ним. Приїхав інший замок з розборки. В принципі, досить в нормальному стані зовні. Не видно, щоб його тут мили, але він досить чистий, помазаний, не знаю, можливо, підготавлювали, але в принципі виглядає досить чисто. Тож зараз спробуємо то поставити та поклацати, подивимось, чи пройде у нас помилка. Бо, нагадаю, у нас на рідному замку у нас постійно помилка на коротке замикання моторів, але тут на моторі, по-перше, що йде дуже велика дуга, а по-друге, що їх немає, і після миття нічого то не дало. Тож зараз спробуємо. Підключили замка, поклацали раз 20, помилок немає. Тож, думаю, будемо встановлювати той замок з розборки та збирати назад дверку. Якщо то пробіг рідний, тут 67 тисяч, то досить мало то як для рідного замка. Ну, подивимося. Ставимо з розборки.
Karoq зібрали, моторчик нормально працює, машинку відчитали, помилок немає. Тож наразі, думаю, все, машинку віддаємо. По задній заслонці будемо просто наблюдати за нею, бо поки що вона працює.